Тільки термінові новини. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх подій. Мобілізація у РФ. До чого готується Путін? Держдума РФ ввела у Кримінальний кодекс поняття мобілізація, воєнний стан, збройний конфлікт. Також у Росії каратимуть за дезертирство, неявку на службу та добровільну здачу в полон. Про це повідомляє Медуза. Депутати Держдуми одноголосно ухвалили у другому та третьому читаннях поправки до Російського кримінального кодексу у вівторок, 20 вересня. Серед внесених до законопроекту нових статей це добровільна здача в полон до 10 років позбавлення волі та мародерство до 15 років. Поправки ухвалили на тлі звернень маріонеток Кремля та Рад на тимчасово окупованих територіях України в Луганській, Донецькій, Херсонській та Запорізьких областях про проведення негайних псевдореферендумів щодо приєднання до складу РФ. Жоден з регіонів не окупований Росією повністю. ЗСУ продовжують звільняти населені пункти в районі Херсону, а 19 вересня стало відомо про повний контроль українських військових над Білогорівкою в Луганщині. Росія намагається залякати українців наслідками псевдореферендумів. Екс-президент Дмитро Медведєв каже, що в разі захоплення Росією території України будь-які удари по них будуть розцінені як атака на саму Росію, після чого ніби буде жорстка відповідь.